На ринку праці наявний дефіцит спеціалістів певних професій і відносний надлишок спроможних робітників,
Проблему забезпечення висококваліфікованими робітничими кадрами було розглянуто на засіданні регіональної міжгалузевої ради з професійно-технічної освіти. На Херсонщині недостає робочих рук. До таких висновків дійшли у облдержадміністрації.
висовують особливу уваги виготовленні кваліфікації та адаптовані та до наукоємкого виробництва.
Шукати вирішення проблеми запросили усіх зацікавлених – керівників та педагогічних працівників професійно-технічних навчальних закладів, голів райдержадміністрації, міських голів, голів постійних депутатських комісій обласної ради, представників структурних підрозділів обласної державної адміністрації, обласної профспілки працівників освіти і науки, керівників окремих підприємств, установ та організацій області.
На це питання можна дати однозначну відповідь. В змозі самостійно забезпечити підготовку до вересня 2010 року за номером 200 реформ в освітній галузі. Це основний
Основним питанням на розширеному засіданні регіональної міжгалузевої ради, яке відбулося за участі голови обласної державної адміністрації Миколи Костяка та голови обласної ради Віктора Пелиха, було щодо підготовки кваліфікованих робітничих кадрів та розвитку професійно-технічної освіти області.
50 горди потрібні робочі руки. Нам треба докласти середовище на Херсонщині. Два торговельних об'єкта і 37 потужних фабрика Екомаркет будування
Микола Костяк зазначив, що питання забезпечення ринку праці області кваліфікованим робітничим потенціалом, проблеми зайнятості населення постійно в полі зору обласної державної адміністрації.
ефективну систему підготовки. Сьогодні Херсонщина буде потребувати в робочих руках, особливо професійно-технічних, в тих закладах, які випускаєте ви. Тому нам потрібна ваша допомога. Ми готові підставити плече, ми готові співпрацювати з вами, тому що в подальшому сьогодні без цієї співпраці ми будемо завозити робочі руки і з других областей. А цього б не хотілося, тим паче, що сьогодні на території нашої області ми в змозі підготовити самі таких фахівців.
Микола Костяк також висловив переконання, що в сучасних умовах зростання виробництва керівництву закладів профтехосвіти необхідно оперативніше реагувати на зміни регіонального ринку праці, відкривати навчання з нових професій. Необхідно докладати зусиль щодо проведення роз'яснювальної роботи серед випускників шкіл, непрацюючого населення та привертати їх увагу до професій, які забезпечують пріоритетні напрями розвитку області, як агропромислового регіону, її туристсько-рекреаційного комплексу та суднобудування.
Сьогодні в області працює 26 державних, 54 навчальні заклади інших форм власності. Вони здійснюють підготовку та підвищення кваліфікації робітничих кадрів для підприємств і організацій семи галузей економіки: промисловості, сільського господарства, транспорту, зв'язку, будівництва, торгівлі, громадського харчування, житлово-комунального господарства і невиробничої сфери побутового обслуговування.
З метою ліквідації диспропорційності між вищою та професійно-технічною освітою владою забезпечене збільшення державного замовлення на робітничі кадри, зокрема у галузях суднобудівництва та агропромисловості. Крім того, у травні-червні 2012 року було укладено низку угод про співпрацю щодо забезпечення цих галузей, у тому числі фермерських господарств, високотехнологічних тваринницьких комплексів, підприємств переробної галузі, висококваліфікованими фахівцями. Важливим нововведенням є створення обласної державної адміністрації у найближчому майбутньому 7 сучасних центрів профтехосвіти із впровадження новітніх технологій для підготовки кваліфікованих робітничих кадрів.
Перший такий центр з підготовки кадрів для суднобудування та машинобудування планується створити вже у другому півріччі 2013 року на базі Херсонського професійного суднобудівного ліцею. Інші центри будуть відкриті протягом 2014-2015 років. Основним завданням наразі є утворення ефективної системи підготовки робітничих кадрів, яка буде орієнтована на задоволення потреби регіонального ринку праці в повному обсязі. Необхідно також підвищити рівень працевлаштування випускників професійно-технічних навчальних закладів. Модернізації потребує матеріально-технічна база. Микола Костяк також вважає, що для досягнення успіху у розвитку системи підготовки робітничих кадрів варто забезпечити участь роботодавців, тобто замовників робітничих кадрів у розв'язанні проблем закладів професійно-технічної освіти. У разі успішної реалізації цих завдань престижність та соціальна значимість робітничих професій має підвищитися.
За останні роки склалася така практика, що багато підприємств, які функціонують і в Херсонській області, і в Україні, бізнесмени вважали, що їм дешевше буде готувати самим кадри для своїх підприємств. І слава Богу, зараз побачили, що чому готувати самотужки, якщо є фахівці і є державні кошти, і спільними зусиллями це буде і ефективніше, і дешевше для бізнесу.